І, так, можуть угу, впливати на свідомість. Угу. Приворот ставлять більше е, як це е, як крадник на гроші. Енергію забирають з вас. Угу. Крадник стоїть. Угу. Через церковний егрегор, може, мусульманська, християнська віра. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Мені йде, що стягується щаслива жіноча доля і стягуються фінанси, гроші. Це робить психічно хвора людина. Хоче, щоб ви, і дійсно хоче, щоб ви любили цю людину. Угу. Якісь робляться прив'язки, щоб ви любили, щоб самі, може навіть і самі віддали все, що у вас є. Заперечу повністю всі порчені програми знімаються. Крадники знімаю, убираю. Привороти знімаються. Порчі непідні знімаю. Вам вдається, а, не все працює, боротьба у вас. Ви цю ситуацію самі на своїй енергетиці якимсь чином перебарюєте. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, отсікаю всі крадники, прив'язки, морочку знімаю, церковну негативну магію анулірую, убираю. Повертаю все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям. Всі гроші, щаслива доля, чоловіча, жіноча, повертається назад. Так і так і є. Всі шляхи, дороги на здоров'я. Так, давайте подивимось ще, чи є ще хоч якась негативна програма. Тих, хто дивиться.